За останніми дослідженнями, 45% молодих людей віком від 18 до 29 років вживають тютюнові або нікотинові вироби. Майже кожен другий з них споживає одразу кілька видів таких виробів одночасно. 75% молоді щодня стикається з агресивною рекламою тютюнових виробів. І щороку ми втрачаємо понад 100 тисяч українців через хвороби, спричинені курінням. Ці дані свідчать про системну проблему, яка потребує рішучого і скоординованого реагування, перш за все на рівні державної політики. Ми, як українська молодь, не можемо більше мовчати. Ми не хочемо бути мішенями для корпорацій, які бачать в нас лише ринок збуту. Тому сьогодні ми ініціюємо кампанію «Молодь без тютюну та нікотину 2030» і вимагаємо негайних рішень. Ми закликаємо Верховну Раду України ухвалити законопроект 12091, який забороняє викладку тютюнових та нікотинових виробів у місцях торгівлі, забороняє будь-які тютюнові вироби з ароматизаторами, яка є ключовим інструментом залучення молоді, запроваджує графічні попередження на пачках ТВЕН, проводить Україну до стандартів захисту здоров'я, які діють в Європейському Союзі.